Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святом вас! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, коли я дивлюся, як ви, наші діти, славили Господа, то згадуються слова Ісуса Христа, то Він казав: будьте як діти. Вони, правда, щирі, да? Нам треба трохи повчитися, згадати, якими були ми в дитинстві, бо ми такі всі серйозні стали, всі такі, знаєте, ну, <laughs> трошки закріпощені, такі сковані, а діти дуже прості. Вони висловлюють свої думки, вони свої почуття, свої емоції. В них вони просто, знаєте, інколи вони зашкалюють, інколи вони нам якось трохи там заважають, але вони щирі. І Христос сказав: будьте як діти. Я сьогодні хочу читати одне місце з Святого Письма. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Скажіть, будь ласка, для вас це зрозуміле висловлювання? Що каже апостол Павло? Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Ви знаєте, коли читаєш це місце, то дивишся, як апостол Павло поєднує два різних поняття – Пасха і Христос. І він каже, що це одне. Це одне. Він ці два різних поняття об'єднує. І для багатьох людей це незрозуміло, що це таке і як це. Знаєте, колись до того, як я прийшов до церкви, як я почав пізнавати Бога, як я почав читати Біблію, то взагалі для мене Пасха, що це було? Ну, це було таке свято, ну, коли там хтось пік Пасху, ну так, да, ми знаємо, що це таке, красив, там, фарбував яйця, ковбаска, да, там іще щось таке, м'ясо. Зараз такий мем ходить по інтернету, такий вірусний ролик, да, що скоро буде Пасха, да, і там заказуйте м'ясо, ковбаску, таке. Да. Це було для мене Пасха. Я взагалі не знав. І більшість того, якщо когось спитати, ну свято. Ну, там ще можу додати Христос воскрес. Так, в цей день прийнято вітати, замість звичного слова «вітаю» або «добрий день». Люди кажуть «Христос воскрес» і в відповідь «воістину воскрес». А якщо заглибитись далі, то далі вже мова не йде. А що це значить? А що це особисто для тебе? Який це контекст? Звідки це взялося? І більшість людей просто не знають. І це, знаєте, це я таким був також. І я був, як всі люди, до того моменту, як Господь не покликав мене сюди до церкви своєї. І я узнав більше, я узнав найважливіше для себе, що таке Пасха, що таке Христос. Але це дуже важлива тема. Це тема спасіння душі і вічного життя. Це дуже важлива тема. Проходь, там є місце. Знаєте, я хочу подетально так трошки заглибитись, що це значить, що таке Пасха і звідки воно взялось. Що це значить? А я вам скажу, що це свято дуже древнє, дуже стародавнє. Якщо бути точним, то його святкують не більш, не менш, а 3169 років. Уявляєте, яке це стародавнє свято? Як давно його вже святкують? 3169 років. Його вже святкують. Його святкують. І в нього є основа. Чому його почали святкувати? А його почали святкувати народ Божий, єврейський народ. Бог колись створив собі народ, не то, що він звідкись там взявся, він вибрав з усього люду Авраама. І він сказав, я тебе розмножу, і твої нащадки будуть як зорі на небі, або як пісок на морі. Їх буде дуже багато, твоїх нащадків. І він каже, що цю землю, по якій ти ходиш, я віддам їм, але вони будуть рабами. Він це казав Аврааму. Пройшов певний час, єврейський народ опинився в Єгипті. Він жив спочатку дуже добре, у нього все було добре, він жив в найкращій землі, в землі Гесем. Найплодородна земля, родюча земля. Але настає момент, коли цей народ, фараон, починає робити рабами. Він бере їх в рабство і тяжко заставляє працювати. Тяжко заставляє працювати. Більш того, не тільки воно було основним тим, що вони тяжко працювали, він вбивав їх хлопчиків. Він заставляв, щоб їх дітей вбивали. Але народу стало тяжко, і він почав плакати до Бога. Він змолився до Бога, і він просить, щоб Господь допоміг.
Визволив їх з цього рабства. Вони звертаються до Бога, і Бог відгукується. Він каже, я вас звільню. Я звільню, але Бог знає серце фараона. Він знає, яке воно там зле, те серце цього фараона. Він спочатку взагалі не хотів розмовляти, але Бог через Мойсея каже, що я буду карати тебе. Я буду наводити на твою землю кару, і ти будеш від цього страждати. І так почалося. І так було 10 кар. 10 кар було над Єгиптом. Одна кара, інша кара, друга, третя. І так наступна, і фараон вроді би, якби то, знаєте, трошки змягчається своє серце, каже, да помолись ти за мене Богу, нехай відійде від мене ця кара, і да йдіть ви собі. Ну, там ставить певні умови, йдіть без дітей, йдіть без худоби, ще без що, без майна. А Мойсей каже, ні, каже, ми будемо служити Богу всім. І своєю сім'єю, і будемо служити і своїм майном. Ми будемо Богу служити всім. І після 9-ї кари він все одно відмовляється відпускати. Знаєте, як то в тому мультику, да, про кота Леопольда каже, неприятності то ми переживемо. Да? От він пережив 9 кар і не відпускає людей. Не хоче згодити, щоб відпустити їх. Але Бог каже, але після цієї кари ти обов'язково відпустиш мій народ. І 10-та кара була найтяжча. Вона була найжорстокіша, яку можна було тільки вчинити над Єгиптом. І тільки тоді серце фараона на деякий час стало м'якше. І Бог каже, що якщо ти не відпустиш, то кожний первісток помре від людини до скота. Ви уявляєте, який траур був в Єгипті? Не було тієї сім'ї, де не помер би хтось. Перша дитина, якщо хтось із батьків був першим в сім'ї, перша худобина, все померло. Все померло. Траур. І він тоді зрозумів, що, мабуть, проще відпустити цих людей. Проще відпустити, да нехай вони йдуть собі святкують своє свято там в пустелі, йдіть собі. Але перед цим Бог сказав дуже дивну річ, звертаючись до свого народу. Він каже, коли буде 10-та кара, то я вам повеліваю зробити, ну там є перелік чого зробити, але я хочу звернути увагу на одне і найважливіше. Він каже, принесіть в жертву ягня.
Овечку, ягня, однолітнє, там, щоб у нього не було ніякого із'яну, щоб воно було досконале. Принесіть жертву, зваріть його і потім з'їжте. А кров цього ягняти візьміть і помажте собі одвірки, коробку дверей. Помажте цією кров'ю. І він каже, і коли буде йти смерть, коли буде йти ангел-губитель, ангел смерті, то смерть не зайде у вашу оселю. Вона не зайде у вашу оселю. І ті, хто повірили, і хто зробив, до тих не зайшла смерть. І цей народ почав святкувати це свято. Пасха. Воно перекладається на нашу мову як пройти повз, оминути. Це означає це слово Пасха. Пройти повз, оминути. Ангел смерті не зайшов у цю оселю. Він оминув. І я вам скажу, що там були не тільки євреї, які повірили в це слово. Там були єгиптяни. Тому що коли народ Божий, він вийшов з Єгипту, то написано, що із багатьох народів приєдналися до них і пішли разом. Були ті люди, які повірили Божому Слову. Як важливо повірити в Боже Слово, що каже Господь, щоб врятуватись, щоб смерть не війшла в цю оселю, щоб не було цього жаху, цієї трагедії. І люди повірили. І з того часу вони почали святкувати це свято. Воно було обов'язковим. Це свято було одне з найважливіших свят в народі Божому. Вони до цього часу його святкують. І як Бог сказав Моїсею, щоб це було нагадуванням, щоб коли діти побачать і спитають, що це ти робиш, що це означає, то ти скажи, що ми були рабами, а Бог сильною рукою взяв нас і вивів з землі єгипетської, вивів з того рабства, звільнив, ми стали вільні. Ось що Бог вчинив. І люди почали святкувати. Але дивіться, що каже апостол Павло. Він каже, Пасха, наша Пасха – Христос. А як приєднати Христа до Пасхи, до цього свята? Що значить слово «Христос»? Це грецьке слово, воно означає помазаний. Але єврейською мовою це Мошеах. Теж помазаний або Спаситель. Воно значить, що це Спаситель, якого Господь помазав і дав особливу місію, щоби спасти людей. Спаситель. Ісус, Спаситель. Пасха наша Христос. Він наш Спаситель. Знаєте, перед тим, як Христос народився, як прийшов у цей світ, То янгол являється Йосипу та каже, що народиться той, хто спасе людей своїх від гріхів їх. Той, хто спасе людей своїх від гріхів їх. А хто ці свої люди? Хто це ті люди, кого Бог називає своїми? Народ Божий, євреї? Так. Хто ще? Та це ті люди, хто повірили в Ісуса, хто повірили Божим словам і навернулись до Нього як до свого Спасителя. Ті, хто повірили, Він називає своїми. І апостол Іван каже, дивіться, яку дав нам любов Бог, щоби нам називатись і бути дітьми Божими. Дивіться, яку дав нам любов Бог, щоби нам називатись і бути дітьми Божими. Це не ми заслужили цього. Це Бог нас так полюбив. І золотий вірш Біблії написано так, що бо так полюбив Бог цей світ, що віддав свого Сина, щоби всякий, хто повірить в нього, мав життя вічне. Мав життя вічне. Якщо ви повірите в нього, ви будете мати вічне життя. Але дивіться, апостол Павло поєднує ці два поняття – Пасха і Христос. І далі він додає, знаєте, будто як підкреслює, за нас у жертву принесений. Він принесений за нас у жертву. Якщо тоді в того свято, коли святкували євреї там, в Єгипті, то була принесена овечка. Оте ягня, воно було заколото, його вбили, випустили кров. І ця кров була як знак, що тут ті люди, які повірили. Але він каже, що за нас принесений в жертву Христос. Його принесли в жертву. І ви знаєте, це таке було, знаєте, пророче таке слово тоді, воно вже як образ було тоді показано народу Божому, що Бог принесе особливу жертву свого Сина. Якщо тоді ягня спасало тих людей, то він показав уже тоді на Ісуса Христа. І пророки про це писали. Я хочу прочитати книгу пророку Ісаї, 53 розділ 7 вірша. Він також робить деякі порівняння. Я вам раджу, як домашнє завдання прийти додому, відкрити книгу пророка Ісаї. Вона дуже важлива, її потрібно прочитати всю, особливо спочатку. Там дуже такі важливі слова для людей, які, знаєте, то вірять, то не вірять. А щоб вони, знаєте, остаточно вирішили своєю вірою, щоб вони віддали своє серце Богу і служили йому від цього серця. Але я хочу читати 53 розділ 7 вірша. Дивіться, що каже цей пророк.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав, як ягня був проваджений він на заклання. І як овечка перед стриженням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Він від утиску й суду він забраний був. І хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був. За провини мого народу на смерть його дано, і з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани, та зволив Господь, щоби побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньою рукою його буде мати провадження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий, мій слуга оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому дам уділ йому між великими і з потужними ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцям був порахований, хоч гріх багатьох сам носив, і заступився за злочинцем. Коли я читаю ці слова, мене дивує, знаєте що? Те, що цей пророк, живши за 800 років до того, як прийшов у цей світ Ісус Христос, він детально описав його, як він буде страждати, для чого він буде страждати, за кого, що він зробить, що він гріхи наші понесе, і він буде мучимий за наше беззаконня, за моє і за ваші. Він це дуже детально все це описав. Прочитайте вдома, уважно прочитайте. І візьміть, і подивіться, не написано, що це про вас. Не за вас чи Христос страждав. Не за ваші гріхи Христос страждав. Але для чого? Щоб звільнити нас від гріха. Щоб дати нам волю, щоб ми були вільні. І знаєте, і недаремно все так трапилося. У Бога не буває, як це українською случайності, випадковості. Да? У Бога нема випадковості. У нього є все. Написано, Бог є миру, порядку і устрою. У нього все чітко, у нього все по плану. І недаремно Христа зрадили перед святом Пасхи. Недаремно його розп'яли на святкування цього свята. І він воскрес. Недаремно у це свято. Це такий, знаєте, Божий такий промисел. Він показав, що якщо тоді оте ягня померло, щоб ви мали свободу, щоб із вас ніхто не загинув, то Ісус – це Боже ягня, тот агнець, який помре за ваші гріхи. І коли Христос вийшов на служіння, мене пригадали це місце, я думаю, що хто читає Біблію, то той пам'ятає. Коли він вийшов на служіння, і Іван Хреститель, побачивши його, як він іде до нього, він каже: оце агнець Божий, який бере гріх всього світу на себе. Він взяв гріхи всього світу. Він взяв гріхи всього світу і відніс туди на хрест, і там його розп'яли. Розп'яли за мої гріхи і за ваші гріхи. Апостол Петро, коли казав про Ісуса Христа, хто Він такий і що в ньому дуже важливо, то він сказав такі слова. Це книга Дій святих апостолів, 4 розділ, 12 вірш. «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним спастися ми мали». Нема ніякого другого імені, через кого могли б ми спастися. Бог дав нам Ісуса. Він дав Його в цей світ, щоб Він прожив життя, щоб Він указав людям шлях до Бога, щоб Він відкрив нам Бога, щоб ми повірили в Нього. І більш того, Він помер за наші гріхи. Я впевнений, що ніхто не скаже, що я не грішний. Я колись зустрічав таких декілька людей, які казали, я зовсім безгрішний, у мене немає гріха. А якщо детально починаєш розмовляти, то там випливає ого-го. Так Христос і прийшов для цього, щоб пробачити нам наші гріхи, а наші гріхи взяти і розп'яти на хресті. Христа розп'яли, Він помер. Але найважливіша річ – Він воскрес. Він воскрес, і нині Він зараз з Батьком своїм Небесним там, на небесах. Він радіє за кожного із вас, за мене, за те, що ми тут, за те, що ми слухаємо Його Слово, за те, що ми повірили. А може, якщо іще хто не повірив, то це для вас найважливіший час, коли повірити в Ісуса Христа. Повірити і навернутись до Нього, і мати спасіння. І мати спасіння. І мати надію на вічне життя. Земне життя пройде. Ми знаємо, що ми всі смертні. А хтось казав, що ми весьма смертні. Дуже смертні, несподівано смертні.
А вічність попереду. І нехай Господь поблагословить кожного, щоб вибрали правильний шлях. Колись Бог звертається до Мойсея, дає заповіді. Він каже, якщо ви повірите, якщо ви будете виконувати, то отакі вам будуть благословіння. А якщо ні, то буде те, те і те. І він далі підкреслює в кінці. Але я раджу вам, вибери життя і вибери благословіння. Бог радить кожній людині вибрати благословіння, вірити в нього, підкорити свою волю Йому, жити з Ним і служити Йому. Давайте ми зараз в наших молитвах подякуємо нашому Батьку. А якщо когось Господь торкається вашого серця, то ви наверніться до Нього. Якщо хтось хоче покаятись, то ви вийдіть вперед, і ми разом з вами будемо молитись за вас, щоб Господь пробачив вам ваші гріхи і був з вами. Нехай Господь вас поблагословить.